Якщо ти хочеш істотно покращити своє жіноче здоров'я або відновити його, мати багато енергії, позбутися хронічної втоми, мати здоровий сон, красиву шкіру, розкішне волосся, міцні нігті. Якщо ти хочеш скинути зайві кілограми і мати постійну вагу, як я, наприклад, уже 10 років я цього навчила багатьох клієнтів, які приходять до мене на оздоровлення, то ці поради для тебе будуть слушними. Я зараз буду говорити про те, що вживаю я і мої підопічні. Ну і перший продукт, який я рекомендую, це омега-3. Вона допомагає оздоровити і підтримати серцево-судинну систему, забирає запалення із нашого організму, вбиває деякі види ракових клітин, а це є профілактика онкології, що дуже важливо в наш час. Покращує процеси пам'яті, роботи головного мозку, забирає поганий холестерин, дає хороший. Крім того, підтримує здоров'я наших суглобів і красу шкіри. Магній допомагає заспокоїти нашу нервову систему, а також її оздоровити, серцево-судинну, покращити стан суглобів, кісток, а також працювати перистальтиці вашого кишківника, це одна із закрепів, коли не вистачає магнію, мати здоровий сон, знизити ПМС і заспокоїти нервову систему. Чому я часто вживаю і люблю цинк, селен і біодоступну сіру? Тому що вони дозволяють постійно відновлюватися моєму волоссю. Воно постійно росте і причому росте дуже швидко. Крім того, на очищенні свого організму, плюс додаючи ось ці мінерали та ще інші вітаміни і колаген, я досягнула того, що в мене волосся відновлюється на постійній основі, не дивлячись на те, що мені 53 роки. Адже випадіння волосся відбувається через те, що в організмі створюються дефіцити ось цих поживних речовин. Також цинк і селен беруть участь у оздоровленні нашої щитовидної залози, а це питання до нашої гормональної системи, як вона працюватиме. Якщо я вже заговорила про щитовидну залозу та гормональну систему, то тут нам в допомогу йде ще йод, біодоступна форма. Я вживаю йод, який є витяжкою із морських водоростей. Він є органічний і біозасвоюваний, тому високоефективний. На постійній основі, крім тих періодів, коли йде очищення, я вживаю завжди вітаміни групи Б, всю палітру. Тобто в нас є такі вітаміни в одній баночці, де є вся палітра вітамінів групи Б. Вони зміцнюють кістково-суглобний апарат. Це наша стресостійкість. Вони також допомагають відновлюватися росту волосся, бо якщо не вистачає вітамінів групи Б, то йде випадіння волосся. А також вітаміни групи Б беруть участь у репродуктивному нашому здоров'ї, тобто для молодих пар це здатність зачати і виносити дитинку. Наступний продукт допоможе нам у нашому здоровому імунітеті оздоровити наш мікробіом кишківника, тому що це біфідолактобактерії. Тобто наступний продукт, який я дуже люблю, це пробіотики. Він оздоровлює здорову мікрофлору нашого кишківника. Це активізує процеси травлення, процеси очищення організму, це здорова репродуктивна наша система, тобто жіночі, чоловічі органи. А також це обмін речовин, наше пострункішання, це гарне самопочуття після прийому їжі, тому що процеси травлення йдуть в здоровому режимі.
Наступний продукт – це вітамін D3. У мене він одразу йде з кокосовою олією, тому що у цьому флакончику все включено для того, щоб вітамін засвоювався, адже це жиророзчинний вітамін. Він дуже гарно допомагає зміцнити, оздоровити кістково-суглобну систему, щитовидну залозу, наші репродуктивні органи. Це вітамін, який взагалі допомагає працювати в здоровому режимі всі внутрішні органи. Наступне у моєму клітинному харчуванні – це антиоксиданти на постійній основі. Чому я їх так люблю? Тому що вони дають багато енергії. Вони виводять молочну кислоту, коли ти перевтомлюєшся, не буде виснаження. Плюс антиоксиданти, вони допомагають нам омолоджуватися, тому що захищають нас від передчасного старіння. Вони виводять вільні радикали, а вільні радикали – це швидке старіння і це онкологія. То ми за одним кроком здійснюємо ще й профілактику проти онкології. А також антиоксиданти дуже істотно зміцнюють наш імунітет, тому що ви будете стійкі проти вірусів. Також я постійно вживаю фітонутрієнти для жінок. Це такий комплекс, який допомагає підтримати і оздоровити жіноче наше здоров'я.